А до нас в продаж поступає ізумрудного кольору. Майже синій, майже зелений, з матричними фарами SKODA Superb. Подивіться, яка краля, яка намита, яка наполірована. Косяків по кузову, ну в принципі, немає. У нас тут тканинний салончик, шкіряний підлокотничок. Машинка на дизелі, економія. Подивіться на розхід 6,4 літри. CarPlay, навігація, мультимедіа, повний фарш. Двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь. Подивіться на цю кралю. Місце тут і для сім'ї, і для роботи. Дисочки. R17. Класика. Для м'якої їзди по навіть негарним дорогам Києва. Подивіться на це місце. Абсолютно ділова машина. Але подивіться, скільки тут місця. Ай-яй-яй-яй-яй. Багажничок. Просто гігантський. Я якось їздив в магазин на такому, і я вам скажу, в мене не вистачило грошей скупити весь магазин, але тут місце ще залишалося. Трошечки є подряпинки, але це не проблема. Устраняється, звичайно, поліровочкою. От така крася. Якщо вам цікавий цей автомобіль на матричних фарах і на дизелі, економія, економія, завітайте до нас на Міхновську 23, місто Київ, або дивіться на цей автомобіль у додатку 365 або на автосайті AutoStar.ua.